Дорогі друзі, в Україні досі існують два формати внутрішнього паспорта. Стара паспортна книжечка зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та нова ай ді-картка, яку запровадили у дві тисячі шістнадцятому році. Найголовніше, що ви повинні знати, паперові паспорти-книжечки залишаються чинними і не мають обмеження у роках дії. Старі паспорти мають юридичну силу для банківських операцій, для оформлення спадщини, для реєстрації місця проживання, для підтвердження особи в лікарні, суді чи поліції, для внутрішніх поїздок поїздом чи автобусом. Якщо ваш паспорт-книжечка не пошкоджений, придатний для ідентифікації і містить актуальні дані, то ви можете і надалі користуватися ним на законних підставах. Жодної примусової заміни на ай ді-картку держава не запровадила і не вимагає. Але паспорт-книжечка ніколи не з'явиться у додатку «Дія», бо він не має цифрового запису у реєстрі. Він не дає доступу до електронних сервісів. Паспорт-книжечка використовується лише всередині України. Для перетину державного кордону потрібен закордонний паспорт. Коли взагалі з'явилася ай ді-картка і навіщо її вводили? ай ді-картка – це такий пластиковий паспорт з електронним чипом, практично такий за розмірами, як ваша банківська картка. З дві тисячі шістнадцятого року ай ді-картки почали видавати всім чотирнадцятирічним громадянам України, а також тим, хто вперше оформлював або втрачав паспорт. Перший паспорт у чотирнадцять років ай ді-картка видається строком на чотири роки, а починаючи з вісімнадцяти років ай ді-картка вже видається строком на десять років. Причин переходу на такі картки кілька. Перша – це результат цифровізації. Друга – Євросоюз почав вимагати в Україні запровадження документів із сучасними і біометричними даними. Третя – це безпека захисту персональних даних. У паперовий паспорт-книжечку легко наклеїти інше фото, її можна підробити. А ай ді-картка містить захищений чип із цифровим фото, з вашим підписом і відбитками пальців, якщо ви дали на це згоду.
Чи потрібно обов'язково міняти паспорт-книжечку на ай ді-картку? Ні. Якщо ваш документ чинний, заміна здійснюється лише за бажанням власника. Але є сім умов, коли людині доведеться таки оформити ай ді-картку, незалежно від того, хоче вона чи ні. Перша умова. Перше отримання паспорта у чотирнадцять років. Паперова книжечка для нових громадян більше не видається. Якщо ви загубили паспорт або у вас його вкрали, який би зразок документу у вас не був, повторно видадуть уже ай ді-картку. Третя умова – це закінчився строк дії попередньої ай ді-картки. Термін дії десять років, і її треба переоформлювати. Четверта умова. Якщо змінилися персональні дані. Наприклад, ви змінили прізвище після шлюбу. Книжечку не переробляють. Видається ай ді-картка. П'ята умова. Якщо ви виявили якусь помилку у внесених даних, наприклад, неправильна дата народження або не та буква у прізвищі чи якась інша неточність, документ замінюють. Шоста умова. Непридатність паспорта. Якщо книжечка порвана, пошкоджена, залита водою чи фото відірвалося, її вже не відновлюють. Паспорт-книжечка офіційно вже не виготовляється, але продовжує діяти доти, доки він є у громадянина. Сьома умова. Невклеєне фото після двадцяти п'яти або сорока п'яти років. Якщо людина пропустила терміни оновлення фото, то у книжечку не вклеюють фотографію, а видають уже ай ді-картку. Під час воєнного стану строки дещо послаблені, але це правило зберігається. Ці випадки, які я перерахував, єдині юридично обов'язкові підстави для переходу на новий документ на одержання ай ді-картки. Давайте розберемося, які переваги має ай ді-картка. Перший плюс – це захист від підробок. Це ваш біометричний паспорт і його значно важче підробити. Другий плюс – доступ до електронних послуг. ай ді-картка працює з мобільним застосунком Дія, з електронним підписом, з онлайн-послугами пенсійного фонду. ай ді-картка повністю синхронізована з державними реєстрами. Саме тому цей паспорт, I D-картка автоматично з'являється у Дії. Третій плюс – це фізична зручність. Картка міцна, не рветься, її можна носити у будь-якому гаманці поруч з банківськими, транспортними чи дисконтними картками на знижки. Четвертий плюс – це миттєва перевірка даних. На кордоні, у банку або у держустанові працівник просто зчитує чип, і система миттєво підтверджує особу. Але врахуйте і недоліки. Перший недолік – це відсутність е, штампа про реєстрацію. Треба носити з собою довідку про місце реєстрації. Другий недолік – не можна вклеїти нове фото, тому паспорт замінюється повністю кожні десять років. А паспорт-книжечка не має термінів закінчення. Третій недолік – ви не зможете оформити I D-картку за кордоном. Її видають лише в Україні. Четвертий недолік – це цифрова залежність. Не всі громадяни, особливо старші пенсіонери, користуються смартфоном чи мають доступ до інтернету. А, а щоб скористатися всіма перевагами I D-картки, потрібен інтернет, смартфон і, звичайно, навички цифрової грамотності. Тож, який документ обирати сьогодні? З точки зору закону відповідь проста. Ви самі робите свій вибір. Книжечку ніхто не скасовував, вона діє безстроково, поки не виникла ситуація, яка вимагає переходу на I D-картку. Про них я розповідав вище. З точки зору практичності, то I D-картка спрощує вхід до електронних систем і сервісів держави. Це стало особливо актуальним для пенсіонерів, які, перебуваючи за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, зобов'язані один раз на рік проходити фізичну ідентифікацію. Тому радив би, якщо маєте можливість, оформляйте все-таки I D-картку. Я оформив її собі ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли вона тільки з'явилася, і досі не шкодую. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!